Всіх вітаю, шановні глядачі. Україну хочуть поділити на дев'ять нових регіонів. І це не жарти. Що стоїть за цим так званим коварним планом? Ми сьогодні будемо аналізувати дану ситуацію і розбиратися в цьому. А мова йде про зміну системи регіонального управління, тобто хочуть змінити саму систему управління держави України, щоб вона була по-іншому. Щоб управління відбувалося не так, як зараз, або не так, як було до дві тисячі чотирнадцятого року, до моменту так званої децентралізації в Україні, яка, до речі, не доведена до кінця, а по-іншому, по-європейському. І, відповідно, це вимога Євросоюзу. Поділ країни на статистичні регіони з метою ефективного управління, фінансовою допомогою та децентралізацією. Бо Євросоюз пропонує своє бачення, як управляти Україною. Що треба робити? І ось один із варіантів – це поділити Україну на дев'ять регіонів. Яка ж реальність цього плану? Україна вже давно зобов'язалась адаптуватися до стандартів Євросоюзу і зонування. І це частина угоди про асоціацію. В дві тисячі двадцять п'ятому році Єврокомісія активізувала вимоги, аби до моменту вступу Україна вже мала зрозумілу систему регіонального управління. Бо Україна, вона вже є кандидатом до Євросоюзу. І відповідно вона заявку подала в червні дві тисячі двадцять другого року. І ось дуже скоро, в червні, буде три роки, як Україна є кандидатом до ЄС. Але для того, щоб стати кандидатом, треба виконувати умови. І ось одна із умов – це повністю змінити управління у вигляді ось цих дев'яти регіонів або дев'яти зон. Україна вже мала зрозумілу систему регіонального управління. Поділ на дев'ять регіонів – один із робочих варіантів, який активно обговорюється вже. Тобто про це вже наголошує Євросоюз і каже, що треба міняти ваше управління. Треба, щоб у вас було дев'ять регіонів або дев'ять зон. І ось, давайте роздивимося один із прикладів оцієї системи європейського статистичного поділу. А це Польща. У Польщі шістнадцять воєводств. Але для Євросоюзу вони об'єднані у шість статистичних зон. Тобто по цій системі Польща має бути вже у вигляді шести зон, а не у вигляді шістнадцяти воєводств. І відповідно, це чекає, мабуть, і Україну. Це не зміна кордонів областей, мається на увазі Польща, а адміністративно-статистичне зонування, тобто зони мають бути. Україна повинна впровадити цю систему, щоб інтегруватися у програми підтримки ЄС. Наприклад, Фонд регіонального розвитку, тобто Україна має вже бути у вигляді окремих регіонів або окремих зон з погляду Євросоюзу. Який же план є для України? Україна вже має двадцять чотири області, але Євросоюз просить структурувати їх у п'ять дев'ять макрорегіонів. І ось один із варіантів – це поділ України на дев'ять зон. Які це зони? Це буде Київський регіон, Західний, включно міста Львів, Волинь, Закарпаття, Центральний, Північний, Східний, Південно-Східний, Придніпрів'я, Причорномор'я, Донбас, відновлені території. Ось про які дев'ять зон або дев'ять регіонів йдеться мова. І відразу питання, а навіщо це ЄС? Ну, в першу чергу, це контроль коштів. Це саме найголовніше, саме найголовніше питання. Бо ЄС не хоче роздавати кошти на осліп. Бо результат ви знаєте, якщо кошти віддані, то їхня доля буде невідома. І контроль також. Потрібна зрозуміла регіональна система. Тобто контроль має бути цих коштів. Прозорість. Регіони мають самі відповідати за свій розвиток. Тобто не буде такого, що будь-який регіон буде кивати на когось іншого або на центральну владу і казати, що щось, чогось не вистачає. Ні, кожен регіон буде нести відповідальність за розвиток тієї території. І це взагалі інша відповідальність. І інший буде результат. Децентралізація по-європейськи. Що мається на увазі? Більше повноважень і грошей на місця. Тобто будуть надані повноваження, і під ці повноваження будуть виділені кошти. І ось регіон, будь ласка, показуй свою діяльність, на що ти здатний. І який результат буде від того, що у тебе є повноваження, і як ти будеш використовувати кошти.
Для того, щоб зрозуміти, що, на що ти здатен. Я маю на увазі зараз керівників регіонів окремих, які вже будуть мати інше бачення розвитку саме свого регіону. І ось, шановні глядачі, це може допомогти ефективно будувати дороги, школи, модернізувати лікарні, бо на це будуть виділені окремі суми коштів. Але це також може викликати конкуренцію між регіонами. Одні стануть регіони успішніші, а інші залишаться бідними. Тобто буде конкуренція між регіонами. Одні будуть найкращі, інші будуть найгірші. І це буде відображатися на рівень життя даного регіону. Які ж ризики? Всі ви знаєте, що багато хто розповідає про те, що це неправильно, що це розриває Україну, про те, що це втрата єдності, навіть федералізація і таке інше. Є такі погляди з боку різних політиків. Але реальна проблема – це нерівномірність розвитку регіонів. І вони, і воно може поглибити соціальні і економічні розриви. Тобто кожен регіон буде розвиватися по-різному. І, відповідно, оці соціальні і економічні розриви будуть суттєвими, вони будуть відчутними. Чи є в цьому загроза? Ні, загрози немає. Це тільки інструмент. Це не вирок, це інструмент, яким треба скористатись, але розумно підійти до цього і використати його так, щоб був розвиток, щоб був результат. І все залежить від того, як буде зроблена реалізація. Реалізація змінити окрему територію і показати, що може керівник, для того, щоб можна казати про ті або інші питання, що було так, а стало по-іншому, стало краще. Яке ж майбутнє? Якщо все піде за планом, то до дві тисячі двадцять шостого року Україна вже зможе подавати заявки на масштабні гранти ЄС через свої нові зони. Тобто кожна зона буде подавати заявку і, відповідно, будуть надходити кошти у вигляді грантів саме для цього регіону або для цієї зони, для того, щоб було залучення коштів і, відповідно, вже був відчутний результат.
Також це наблизить Україну до вступу до ЄС. Технічна інтеграція вже йде повним ходом. Тобто, таким чином, ЄС каже, ви можете наближити вступ, якщо буде оцей використаний план, який ми пропонуємо, поділити Україну на дев'ять регіонів або дев'ять зон. Який же висновок? Поділ на дев'ять зон – це шанс, а не вирок. Шанс, але треба скористатися розумно цим шансом. Але лише якщо ми не перетворимо цю реформу на чергову політичну гру. Якщо це буде якась гра, то все. Жодного вступу до ЄС не буде. І жодних коштів або якоїсь підтримки також не буде. Або треба виконувати, або треба відмовлятися. Але відмова – це тоді все. Жодних відношень з ЄС. Але ж Україна хоче вступити до Євросоюзу. І, відповідно, ось ці всі домовленості вже відбуваються. Про це йдеться розмова. І як ви вважаєте, шановні глядачі, чи потрібна Україні ось ця реформа? Яка ваша думка? Напишіть, будь ласка, з якого ви регіону і ваше бачення, як саме має розвиватися Україна, якщо казати про цю реформу. Підписуйтесь, і далі буде дуже багато цікавих, корисних новин. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.